Після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна отримала колосальний воєнний ресурс. На нашій території знаходилося понад вісімсот тисяч військовослужбовців, понад дев'ять тисяч одиниць танків, понад одинадцять тисяч броньованих машин, близько трьох тисяч літальних апаратів, з яких тисяча дев'яносто бойові винищувачі Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири М, штурмовики Су двадцять п'ять, стратегічні важкі бомбардувальники, також близько двохсот одиниць інших бомбардувальників різних модифікацій, дев'ятсот вертольотів, понад вісімсот п'ятдесят кораблів та суден забезпечення. На жаль, керівники України розглядали весь цей потенціал як зайве навантаження на українську економіку. При Кравчуку ядерну зброю віддали Росії, при Кучмі це закріпили дипломатично. Гігантський арсенал танків, Б М П, літаків та З Р К оголосили надлишковим майном і розпродавали аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Цей фільм про політику безпеки президента Порошенка і президента Зеленського. Вони обоє стикнулися з агресією Путіна, але діяли по-різному і з різними наслідками. Цей фільм про Мінськ, Оман і Стамбул, про відродження армії і обмін її на асфальт. З березня дві тисячі чотирнадцятого офіцери російських спецслужб розпочали повзучу окупацію Донбасу бойовиками так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Наступ російських танків на фактично самороззброєну Україну був результатом роботи чотирьох українських президентів, прем'єрів і міністрів оборони при них. Керівники нашої армії на той трагічний час налічували від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч боєздатного українського війська. У такій ситуації смертельної загрози українці продемонстрували здорові національні інстинкти і вже в першому турі президентських виборів обрали главою держави досвідченого дипломата і урядовця. За перші три місяці без мобілізації та обмежень конституційних прав громадян було звільнено дві третіх окупованого Донбасу. Українські прапори знову замайоріли над Слов'янськом, Маріуполем, Краматорськом, Бахмутом, Лисичанськом, Сєвєродонецьком, Сватово. Було відновлено контроль над більшістю українсько-російського кордону, крім п'ятдесятикілометрової ділянки в районі Ізваріно.
Бої за Іловайськ мали остаточно перерізати трасу на Ростов, по якій Росія постачала техніку і боєкомплекти в Донецьк та Луганськ. двадцятого серпня місто було на дві третіх під українським контролем. Путін зрозумів, що здобич вислизає з пащі імперії, і у серпні вперше після Гітлера без оголошення війни напередодні Дня Незалежності ввів в нашу територію регулярні підрозділи російської армії. Загальна кількість окупаційно-терористичних військ сягнула сорока чотирьох тисяч, ще п'ятдесят тисяч росіян стояли на східному кордоні з Україною. Під тиском російських танків та артилерії українські війська залишають Амвросіївку та висоти Савур-Могили. Через неприкриті ділянки прориваються у вісімнадцять разів переважаючи сили агресора, які оточують тисяча двісті українських воїнів. Попри домовленості про безпечний вихід військ, росіяни розстрілюють наші підрозділи. А у цих умовах Порошенко розуміє, що зупинити ворога військовим способом неможливо, а він використовує весь свій дипломатичний досвід і організовує широку антипутінську коаліцію для припинення російського наступу. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого спецпредставник О Б С Є, посол Р Ф в Україні та екс-президент України Кучма підписали угоду, яка стала називатися «Мінськ-один». Невдовзі бойовики Д Н Р при підтримці росіян зривають перемир'я і наступають на важливий залізничний вузол Дебальцеве. Після невдалої для української армії битви у Мінську відбулася зустріч президентів України та Росії. Щоб посилити свою позицію, Петро Порошенко їде на переговори з Путіним не сам, а разом із президентом Франції Франсуа Оландом та німецьким канцлером Ангелою Меркель.
Майже вісімнадцять годин переговорів і нові мінські домовленості.
Пізніше Франсуа Оланд напише, що зустріч у цьому так званому нормандському форматі тривала довго без якогось результату, а відсутність якого, на думку французького президента, і була метою Росії. Я швидко зрозумів, що Путін хотів виграти час і відкласти припинення вогню на максимально можливий час, аби дозволити сепаратистам оточити українську армію і завоювати додаткові позиції. Багато разів Порошенко та Путін підвищували голос один на одного. Останній раптово рознервувався та пригрозив просто та повністю розчавити війська свого співрозмовника. Це виглядало визнанням наявності його військ на сході України. Він миттєво взяв себе у руки, згадує французький екс-президент.
Український президент Петро Порошенко тримався дуже гідно та твердо відстоював свої позиції. Ми зі свого боку з пані Меркель намагалися зробити все належне, аби дійти згоди щодо припинення вогню і знайти вихід з цієї складної ситуації.
Зрештою, спільна позиція України, Німеччини і Франції дозволили досягнути довгострокового припинення вогню. При цьому Україна не поступилася жодною частиною своєї території, не пішла на зупинку курсу в НАТО і Є С та ніяким чином не обмежила майбутній розвиток своїх збройних сил.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
У грудні дві тисячі двадцять другого французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення З С У, і це зламало плани Путіна на перемогу у дві тисячі двадцять другому році. З дві тисячі чотирнадцятого року Україна зміцнила свою військову позицію. Дійсно, українська армія була зовсім іншою, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона була краще навчена та оснащена. Це заслуга мінських домовленостей у тому, що українська армія отримала таку можливість, наголосив Оланд.
Все свои усилия и медиаресурсы Кремль направил именно против действующего на то время президента.
В результаті безкінечних атак російської пропаганди та олігархічних медіа всі результати розбудови З С У Порошенка були знецінені. Кремль і його п'ята колона нав'язала тезу, що війна не закінчується, бо Порошенко на ній заробляє.
А я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти, ти обов'язково зупиниш.
Люди повірили серіалу «Слуга народу» та безтурботному популізму його головного актора.
Кортежи на льготы ваши, на дачи на.
Новим президентом став Зеленський. Специфічним у нового президента був і досвід спілкування з ворогами. В той самий день, коли дев'яносто п'ятий квартал давав концерт і вечеряв у окупованій Горлівці,
Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
бойовики Гіркіна катували і вбили депутата міськради Рибака, який пробував захистити честь державного прапора. Не дивно, що план оборонної політики у Зеленського був простий.
Ми розвели війська в Катеринівці, і нічого не відбулося. І там зовсім немає ніяких пострілів. І статистика така, де є розведення, там вогню немає.
Якщо воювати не потрібно, то не потрібні і досвідчені військові. Замість начальника Генштабу Муженка у травні дві тисячі дев'ятнадцятого призначають близького до Коломойського Хомчака, який відразу ж ініціює повне замороження всіх ракетних та артилерійських програм.
Більше ракети не випускалися аж до війни. Команда Зеленського відкладає створені при Порошенку програми ракетного та артилерійського переозброєння української армії на дві тисячі двадцять перший, а потім на дві тисячі тридцять перший рік.
Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до тридцять першого року.
Помічник Зеленського Андрій Єрмак стає першою офіційною особою української влади, яка підписує з ватажками терористичних організацій ел ен ер, де ен ер так звану формулу Штайнмаєра про вибори на Донбасі без виведення окупаційних російських військ і роззброєння бойовиків. Сам Зеленський взагалі не переймається російською загрозою і фонтанує популістичними ідеями на радість електорату.
Всі охочі вакциновані українці старше шістдесяти років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Український Гарвард, Оксфорд або Кембридж. На таке приблизно замахнулися ідеологи нового президентського університету. І саме на нього, за словами міністра освіти, готові витратити сім з лишком мільярдів гривень.
Зеленський оголосив про створення державної авіаційної компанії.
У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев.
Мабуть, у стані ейфорії від домашніх рейтингів Зеленський у грудні сам без західних партнерів проводить багаточасовий діалог із Путіним.
Партнери України проти навіть того, щоб я подзвонив Путіну. Я вирішив подзвонити Путіну. Всі мене лякали цією розмовою, але говорив я стосовно наших людей.
Кремлівський диктатор пересвідчується у повній відсутності стратегії у нового українського лідера. Його ставку включено на особисту харизму.
Я така людина дуже сенситив. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
Помітив він і серйозний вплив на Зеленського його помічника Єрмака. Старий кагебіст, звичайно, знає, що батько Єрмака є генералом російського ге ер у, а бізнес-партнером – російський банкір Еммануїлов, регулярний учасник Валдайського клубу, де Путін щорічно проголошує свої плани відновлення Російської імперії. ка ге бе почало активне мероприятие. п'ятого січня дві тисячі двадцятого Богдан з інтернету дізнався, що його шеф не в Буковелі, а в Омані. Через деякий час всі дізналися, що в Оман прибув багатолітній шеф Путіна по еф ес бе і глава Ради безпеки ер еф Патрушев. Про що говорили під прикриттям зустрічі з напівживим шейхом, достеменно невідомо. Але демонстрація всемогутності Кремля через збитий в той же день цивільний літак МАУ над летовищем в Ірані явно вразила вчорашнього шоумена. Зеленський повертався в Київ літаком Патрушева, а вже невдовзі був підписаний указ про зняття Богдана
Указ про звільнення Богдана президент підписав одинадцятого лютого.
і призначення главою Офісу українського президента Андрія Єрмака. Міністром оборони став одіозний Таран, який пізніше прославився тим, що замість ракет поставив на бойове чергування макети «Нептунів». Так дилетант Зеленський, маючи відроджену армію та готові розробки українських ракет, повернувся до стану беззахисної жертви. Це все, що треба знати. Після Мінська Порошенко робив ракети, Зеленський після Оману робив макети. Після Оману в Україні почалася епоха розведення військ і розмінування на Донбасі.
Я вам говорю ж, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Сьогодні того солдата вже нема в живих, і та територія під селищем Золоте, яку він захищав, під ворогом. Мабуть, основною ціллю цієї політики для росіян був безпечний прохід військових колон з Криму.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Переходи з Криму з дві тисячі чотирнадцятого постійно обороняло три бригади. На Чонгарі сімдесят дев'ята, яку пізніше змінила дев'яносто п'ята, поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та сто дванадцятий інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала двадцять п'ята аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла тридцята механізована бригада та інженерний батальйон. Четверта бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні «Широкий лан». З дві тисячі двадцятого року в рамках домовленостей Єрмака-Козака про так звану деескалацію вся оборона ста шістдесятикілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму замість двадцятиоднотисячного угрупування лягла на плечі напівкомплектного сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. На Чонгарі зачистили мінні поля для будівництва гуманітарного хабу. Перед вторгненням залишки мінних полів і двадцять чотири замінованих моста обслуговувало вісім саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. У момент Че кабелі виявилися обрізаними. Зеленському відвели роль розрізання стрічок на великому будівництві. За даними журналістів-розслідувачів, вартість тендерів на велике будівництво в десять разів перевищували видатки на Зе Се У. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання ер бе ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема».
З осені дві тисячі двадцять першого США робив усе можливе, щоб попередити Зеленського про неминуче російське вторгнення. третього листопада дві тисячі двадцять першого в рамках Світового кліматичного форуму в Шотландії відбулася зустріч Зеленського і Блінкена. Держсекретар США попередив українського президента про неминучий напад. п'ятого грудня німецька газета «Більд» публікує схему вторгнення росіян в Україну.
Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на території України. Одна із них, німецька «Більд», буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни.
А вперше з дві тисячі чотирнадцятого Захід почав масово поставляти летальну зброю. Але все це ніяк не впливало на президента країни, яка була оточена ворогом з трьох сторін.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.
тринадцятого січня приїзд директора Це Ер У Бернса. За дорученням президента США він передає детальну інформацію про план російського вторгнення. В ньому номери російських підрозділів, час і маршрути їх пересування.
Найсвіжіші дані розвідки, які в нас були, те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
дев'ятнадцяте січня. Візит держсекретаря США Блінкена, який теж попереджає про неминуче вторгнення.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами четверта бригада ен ге у
Полностью оснащенная бригада, которая готова к антитеррористическим действиям в любой точке страны.
а за вказівкою Верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена в станицю Луганську. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили півтори сотні резервістів.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлык.
Політики зв'язали руки і ноги військовим до останнього дня нападу, і тільки двадцять три нуль нуль двадцять четвертого лютого після ратифікації Верховної Ради указу президента військові змогли, отримали можливість повноцінно реалізовувати план оборони України і відбивати напад Російської Федерації.
двадцять восьме січня. Телефонні переговори Зеленського із Байденом. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни.
Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, скільки це коштує нашій державі? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші з України. Нам не потрібна ця паніка.
Ми маємо зробити ретроспективний аналіз того, що трапилось, яким чином великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим, відверті фейки в сі ен ен, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
Російська Федерація все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Порошенко з трибуни Верховної Ради одинадцять разів вимагав проголосувати фінансування Зе Се У.
Це ще не кінець, це лише початок. І годинний припадок параної Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця ні для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект шістдесят п'ять сорок два про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом.
двадцять третього лютого нарешті скликається ер ен бе о, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану, щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости. Це голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції.
Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на тридцять днів на всій території України. І ми требуємо гарантій нашей безопасности, безопасности України. От вас, от России и от других гарантов Будапештского меморандума.